Чому людина мовчить, нічого не робить щодо вас і так далі. Все в такому плані, в кожного своє, загадуйте свою ситуацію. А це така тонка, хоча не зовсім тонка, психологічна маніпуляція з боку людини. Закриватись, спостерігати за вами, робити вигляд, що, можливо, людина нічого не хоче. Ну, якщо мовчить, то зрозуміло, що у вас може бути таке відчуття. Але тут в чому ситуація? Людина раніше вас вважала якоюсь більш дрібною щодо себе. А зараз виявилось, що ви, як то кажуть, под стать. Тобто ви виходите імператор і імператриця поруч. І між вами карта перемоги, тобто хто кого переможе. От ця людина не вміє програвати. Для нього це як чи для неї це як втратити власну корону. І тут ви, мабуть, цю корону трішки граблями, як то кажуть, поправили. Тому що чого хоче досягти людина? Щоб ви вважали цю людину самодостатньою, що людина може обирати, що людина може поєднувати, там, наприклад, дружину і коханку, там, чоловіка і коханця, ну, щось в такому плані, тому що тут знову ж таки фонить цими пресловутими треугольниками. В людини є ілюзія, що, ну, як то кажуть, ви легко можете піти або вже пішли. Ну, тут в кого яка ситуація, знову ж таки, бо розклад не особистий, не можна так на загал сказати, що тут конкретно. І щоб цього не відбулось, людина пішла першою. Тобто, знаєте, як, щоб, наприклад, не він, ну, не ви кинули людину, а він покинув вас. Тому що він чи вона відчули, що, ну, ви легко можете піти в щось нове і не заморочуватись, що там з ним. І щоб цього не сталося, людина що робить? Людина робить вигляд, що вона пішла, що їй це не цікаво. Тому що людина не відчуває тут себе переможцем. Тобто людина вважала, що вона така крута, виявилося, що ви однаково круті, людину це шокувало. <laughs> Людина така, знаєте, вже з перемотаною головою, тому що отримала від вас на горіхи, в тому сенсі, що, ну, це не в сенсі, що ви там якісь агресивні, в сенсі, що ви дали зрозуміти, що ви не тупі, не дурні, що ви розумієте маніпуляції, що ви розумієте, що людина там, наприклад, хоче всидіти на двох стільцях. І людина розуміє, що по хитрощам, через хитрість, через маніпуляцію вже до вас не вийде. І треба діяти і головою, і почуттями, поєднувати ці два моменти, голову і почуття.
Тобто проявлятись до вас через серце і через розум одночасно, а не через якісь маніпуляції і хитрощі. І людина не знає, як це зробити. І саме тому обрала позицію «краще я помовчу за розумного чи за розумну зійду». <laughs> Так що, ну, ось така приблизно ситуація. Щось по типу я кину перший, чи зроблю вигляд, що кинув і пішов, чи кинула і пішла, щоб потім не кинули мене, тому що, ну, я все зробив чи зробила, щоб, в принципі, це сталося. Я тут трошки натупив, натупила, тому все одно ж мене кинуть, тому я швиденько піду сам чи сама.